В неї чоловік, по-перше, який роман?
По-перше, в неї чоловік.
В неї це по-перше.
Усі крапки над «і» таки розставив Михайло Діанов, спростувавши роман зі співачкою Олею Поляковою.
Михайла Діанова роман з Олею Поляковою був чи ні?
Ні. Взагалі.
З родиною Олі Михайло знаходиться в гарних стосунках.
Бо, ну як, я був не в неї, я був в Вадіка, в її чоловіка.
Угу.
Він запрошував.
І чоловік співачки постійно був з ними під час зустрічей.
По-друге, він постійно вдома.
По-перше, він постійно вдома. По-друге, в неї є.
Тому Михайло зауважує, що це просто дружба, а не роман, як писали в мережі.
Ми з Олею друзі, ми з нею нормально це, ніяких навіть натяків ні з її сторони, ні з моєї не було. Мені Астафію приписували, бо я з нею сфотографувався.
Мені одразу пригадалася дружба Полякової з Міцкевичем. Був навіть невеличкий скандальчик. Дивіться уважно, зараз буде дружня підтримка в танці. Ось, оп, бачите, все по-дружньому.